Це канал Містерії Оріани, і е, пан Ігор запитує, як швидко він побачить своє кохання. Сьогодні питання, відповідь, питання, відповідь. Як швидко пан Ігор побачить кохання? Пане Ігоре, тут повинен сказати, що карта випала специфічна. Все, що відбувається в вашому житті, було результатом ваших дій. І зараз, якщо є певні якісь негаразди, це за рахунок того, що було щось накоєно. Карта Суд говорить про певне відпрацювання. Це карта, це ніяк не карта приреченості, але зараз варто пронести безпосередньо ось оцей період. І я розумію, що цей період поки що він буде без того кохання, яке б вам би хотілося. Цей період треба достойно прожити. Цей період може продовжуватися фактично до двох років, на жаль. Плюс-мінус. Давайте такі допоміжні подивимося моменти. Ви знаєте, тут от по картах, в принципі, в цілому це не замкнуте коло. Просто цей період – це певний життєвий урок. І е, якщо ми дивимося далі, ми бачимо королева кубків, це нове кохання, прихід нового кохання, але він якраз йде після ось е, оцієї карти, після цього відпрацювання.